Свободу героям війни! Свободу героям війни! Свободу героям війни! Свободу героям війни! Свободу героям війни!
Один за всіх!
І всі за одного!
Гучніше! Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного!
Разом!
І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця!
Свободу Андрію Медведьку!
Свободу Андрію Медведьку! Свободу Андрію Медведьку! Свободу Андрію Медведьку! Свободу Андрію Медведьку! Свободу Андрію Медведьку! Свободу Андрію Медведьку! Свободу Андрію Медведьку!
Хедлайнер.
Андрюха!
Героям слава! Свободу Андрію Медведьку! Свободу Андрію Медведьку! Героям слава! Смерть ворогам! Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного! До бори! Ме! До бори! Ме! До бори! Ме! Бори! Іван! Іван!